Нову наземну станцію космічного зв'язку побудують у пустелі Кару, що на південному заході ПАР. Ще дві розмістять у США та Австралії. У ПАР проєкт реалізовує НАСА та Південно-Африканське національне космічне агентство. Мережа наземних станцій забезпечить майже постійний зв'язок з астронавтами, які літатимуть на Місяць та Марс. У ПАР для будівництва обрали селище Маджисфонтейн Західнокапської провінції. Тут майже завжди ясне небо і немає радіоперешкод. Також у регіоні добре розвинена транспортна інфраструктура.
Jointly, they looked at a, a number of sites available, and they determined that the uh, Fontaine is the most appropriate one, and it's
Фахівці оцінили кілька доступних майданчиків і дійшли висновку, що Маджисфонтейн підходить найбільше. Це одне з найліпших місць у всій Африці для підтримання діяльності на місяці.
Наземні станції допоможуть НАСА здійснювати програму «Артеміда». Її мета – польоти на місяць і будівництво постійної бази, яка полегшить запуск пілотованих кораблів на Марс. Перший політ у межах місії «Артеміда» має розпочатися шістнадцятого листопада. Запуск уже кілька разів відкладали. Це буде безпілотний політ. Корабель «Оріон» проведе в космосі три тижні, облетить місяць і повернеться. Другий політ буде пілотованим. Його метою буде теж обліт місяця.
У дві тисячі двадцять п'ятому році ми відправимо третю Артеміду, і в межах цієї місії людина висадиться на місяць.
It won't be until twenty twenty-five where we are going to send the third Artemis. And the third Artemis
Уряд ПАР виділив на будівництво станції початкову суму чотири мільйони доларів. Готовий об'єкт експлуатуватиме і обслуговуватиме Південно-Африканське національне космічне агентство.